Після весілля я почала швидко набирати вагу. Спочатку через те, що ми з чоловіком їли ночами і зовсім не стежили за раціоном. А потім я один за одним народила двох дітей. Схуднути не вдавалося. Якщо я намагалася сідати на дієту, то чоловік починав приносити додому різну шкідливу їжу. І я не могла встояти. Доводилося забувати про дієти. Та й чоловікові не подобалося, коли я починала стежити за своїм харчуванням. Він говорив: «Ну що за дурниці? Ти так не схуднеш. Та й я не хочу, щоб ти худла. Мені подобається твій жирок». Так він говорив недовго. Чоловік перевівся до іншого офісу, де його оточували гарні та підтягнуті дівчата. Він часто мене із ними порівнював. От Юлька, колега моя, ти б її бачила, справжня красуня. А фігура у неї просто клас. Тобі би стати, як вона, а то ти зовсім попливла. Мені було прикро таке чути, але він мав рацію. Потім він став затримуватися на роботі, і я розуміла, що він мені зраджує з Юлькою. Але що я могла йому сказати? Я просто припинила його приваблювати. На роботі змінився начальник. Він був за здоровий спосіб життя, тому змушував нас правильно харчуватися та займатися спортом. І я почала ходити до спортивної зали. Там познайомилась з Данилом, його покинула дружина через зайву вагу. У нас із ним було багато спільного, тому ми швидко потоваришували. А вранці почали разом бігати. Через місяць чоловік пішов від мене. Ти й сама винна. Такий, як я, не може жити із жирною коровою. Ти більше нікому не потрібна. Я не тримала на нього злість. І він мав рацію. Я сама винна. Мені треба було почати раніше стежити за собою. Данило мене підтримував та казав: досить розвішувати соплі. Ми ще покажемо своїм колишнім, кого вони втратили. І вони жалітимуть. Ось побачиш.